Місяцями російська фабрика фейків годувала усіх історіями про те, як українські військові рівняють із землею населені пункти в Курській області. Аж раптом з'явилися найкращі, найчесніші у світі російські воєнкори. І що ж вони нам показують?
Что делает ФАБ три тысячи, я не знаю, вы поймете или нет, я туда залазить не хочу, потому что хуй сюда вылезу потом. Ну сколько получается? Оператор, скажи, сколько приблизительно?
Шесть.
шесть метров? Да нет, ну шесть.
Ну, да нет.
Да нет, шесть, да, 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 да.
Шесть-шесть или больше.
Вот, вот это вот ФАБ три тысячи уебал сюда. Еще мы в Малой Локне на данный момент. Фабами, и везде они такие большие воронки, но это самая большая воронка, которую мы видели от ФАБа. Потом
Отже, одним єдиним відео російський воєнкор, по суті, зруйнував цілу стройну інформаційну спецоперацію, яку місяцями вибудовувало російське Міністерство оборони. Виявляється, російські населені пункти, як зокрема цю Малу Локню на Курщині, знищували російськими фабами. І не просто фабами, а найбільшою бомбою, яка стоїть на озброєнні російської армії, вагою три тонни. Лише уявіть собі, що ще нам можуть назнімати російські воєнкори. І дякуємо їм, безперечно, за цей правдивий сюжет.